Вітанечка, коти й кицюньки! Кльово ж було зимовими святами саме в дитинстві, коли можна було чесно не йти в школу і з цукерочками сидіти за монітором або навіть перед телевізором за своїми першими відеоіграми. І батьки були добрими, і зависнути можна було трошки подовше. На хвилі цих приємних спогадів котики вирішили згадати про свої перші улюблені ігри. Заразом використаємо цей привід, щоб краще познайомитись із вами.
Ну, якщо чесно, у мене було достатньо важко з іграми в плані якому. Спочатку була приставка, потім з'явився комп'ютер, і відповідно ігри, які були на приставці, які оставили своє враження, потім затьмарились комп'ютерними. На приставці це Том і Джері, танки, от як це не цікаво. А на комп'ютері ціла низка ігор, які от просто увійшли в пам'ять. Це King's Bounty, той самий перший, це Другі герої. Може, хто навіть не пам'ятає, що це таке. І, звісно, Дюна 2, яка по факту стала, якщо не попередницею всіх сучасних РТС, але заклала таку солідну основу для всього жанру. І по факту, напевно, тому я так полюбляю стратегії.
Моєю першою улюбленою грою стала Divinity Original Sin 2. І це взагалі була одна з найперших ігор, в які я грала. Мені дуже подобається в грі і загальна атмосфера, і музика, і бойовка, і те, що наче всі персонажі озвучені. Хоча мені насправді складно конкретно сказати, чому мені подобається гра, бо тут просто сукупчення всього, що, виявляється, могло мене зацікавити. Проте у мене є невеличка смішна ситуація з Дівінькою. Я перші, напевно, 100, якщо не більше годин зберігалася неправильно, бо замість того, щоб я робила хард-сейви, я перезаписувала все на свій автосейв один, який я залишала, бо все інше я видаляла. І таким чином виходила така ситуація, що я, наприклад, вирішила показати людині, який вигляд має гра. Я починаю нову гру, і у мене перезаписується мій єдиний цей автосейв на нову кампанію. Тобто і весь мій прогрес стирався.
Всім привіт! На зв'язку Нараю, і моєю улюбленою грою дитинства була і буде стародавні сувої 4 Oblivion. Ця гра в ті приблизно 13 років була просто відкриттям для мене у порівнянні з іншими. Глибока прокачка, багато різних чудовиськ, цікавий сюжет з атмосферою, яку задає просто неймовірна музика. Проходив її повністю разів 8 так точно.
Я дивилась, як двоюрідний брат грав на приставці в Donkey Kong. І це було лише споглядання чогось прекрасного. Моя перша гра «Цивілізація 2» на комп'ютері з монітором з бампером, як у мого сучасного холодильника. Все було неймовірно цікаво. І стало ще цікавіше, коли через тиждень я здогадалась, як тиснути на кінець ходу. Ну і відповідно почала насправді грати. От тоді й почалося моє задротське ігрове життя. Досі тепло згадую «Цивілізацію 2» і всі способи виграти в цій грі, що я просто заграла до дірок.
Моєю першою грою, що навіює спогади, є Dragon Nest. Хоч зараз я відійшов від тематики MMORPG в силу того, що ці ігри вимагають багато часу. Проте в шкільні часи я мав його вдосталь. Dragon Nest – одна з найкращих non-target MMORPG для мене в той час. Вона зачарувала мене своєю простою мультяшною графікою, але досить драйвовими битвами, де у босів багато цікавих механік. Досі пригадую, як здіймався у повітря за Мунлорда, мечника, і кайфував від його боївки.
Привіт всім! Розповідаючи свою історію з того, як я почав задротити в усі ігри, це, напевно, може будь-кого бути схожим, що були консолі там 8-бітки, якісь Денді, всі грали Mortal Kombat, Sonic, Mario і там все решту, але з покупкою ПК, коли мені його купили десь 2006-2007 роки приблизно, то в мене почалась зовсім інша ера, мені понапихали всіляких дисків. Різні були ігри там від NFS схожих всіх, але топ-2, напевно, для мене це було найкраще, бо я дуже люблю сюжетні ігри або екшонові. І це от Devil May Cry, особливо третій, не так давно його ось перепроходив себе особисто на стрімі. І Принц Персії. Devil May Cry просто наліво, направо, мочиловка демонів, оцей весь сюжет, оце все прикольно. Коротше, по Принцу Персії тематика з піском, того, як він може повертати там час назад. Також східний оцей вайб такий арабський, типу, трішки в такому от сеттінгу, дуже класно. То тому от з цих двох, напевно, ігор я далі просто підсів на решту сюжетних і РПГшних ігор вдалі в своєму житті.
Йой, їх було так багато, тому швиденько перелічу кілька з них. На 8-16 біт це Comix Zone, Черв'як Джим та бойові жаби, кляті мотоцикли. На Sony Tekken 3. На Dreamcast це був Soul Calibur.
Я переграв велику кількість як сінглових, так і онлайн-проєктів, але найтепліші спогади в мене завжди будуть про мою першу PlayStation, а конкретно про гру Vanguard Bandits.
Це була перша моя покрокова стратегія з анімешним мотивом. Для моїх тоді маленьких по віку мізків це була феєрія і відчай, бо картинка була на 100 з 10, а от грати в неї було важко, бо не розумів, що і як краще надягти на свого меха. Тим не менш, переграючи по 100 разів один рівень, я затер цю гру до дір. Відкрив всі кінцівки та варіації розвитку сюжета, шкода, що ті часи давно минули. Хотілося би повернутися знову туди і знову відчути ці емоції, особливо, коли я вперше побачив той опенінг у грі.
So follow the voice within your soul, leading you to that lofty goal. Spreading your wings is just the start.
Коти й кицюнечки, а поділіться з нами своїми приємними спогадами про перші ігри. Напишіть, що це було, що саме пригадуєте про цей перший неймовірний досвід гри. А якщо хочете зробити матеріальний подарунок, то у нас спільно з українською спільнотою рольових ігор RPG.UA зараз відкритий збір на генератор для ЗСУ. І призи за донати ми теж підготували. Все є в описі. Бажаємо вам веселих свят, лише гарних новин в новому році і, звичайно ж, перемоги! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!